Нинішня друга неділя після П'ятдесятниці склалася така багата на праздники. В першу очередь празднуємо неділю другу після П'ятдесятниці як праздник всіх святих в землі Руській просіявших. В нашому розумінню церковному руська земля православна земля. Теперішня Пряшівщина, колись то була наша земля, оттуда із Любовні аж через наші землі Карпат, через всю Україну до Аляски. Сьогодні одноразово праздник і всіх святих на Афоні просіявших. Почому? Почому ето праздник афонських святих склався і на сю неділю, в неділю всіх святих землі руській просіявших? Скажемо пізніше. А ще третій праздник – Різдво Іоанна Крестителя. Господь іще через пророків сказав: я пошлю вперед проповідника, котрий буде готовити пришествіє Христа Ісуса, а до пришествія приготовити людей. Но хто він буде? Називає його пророк волаючим в пустині, вопіющим у пустині. Сей мир, лежащий возле, то велика пустиня. Между прочим, і нині видиме, скільки би мір не розвивався технологічно, в лиці людей нецерковних сей світ залишається пустиня. Іоанн Креститель зачатий був так раніше, і коли Діва Марія, получивши от Архангела сообщення, що вона родить Месію, а щоб укріпити її віру, Господь через ангела благословив сказати їй: і твоя родичка Єлизавета, старенька бабка, а вона буде мати дитинку. І коли зайшла до Єлизавети, Єлизавета попривіталися, Дух Святий благословив Єлизавету, а младенець уже сиграв в чреві, реагував на Слово Божої Матері. Сама Єлизавета вже не казала: прийшла до мене плем'янниця, а сказала: якої мені великої, що Божа Мати прийшла до мене. Важно розуміти, що Господь наперед послав цього пророка, а потім він, коли увидить Ісуса, грядущого на Йордан, і скаже: вот Агнець Божий, за котрого я вам казав.
Праздник другий наш нині, неділя всіх святих землі руської просіявших, особливо цінна для нас, мила для нас, бо тисячу сто п'ятдесят років назад почалася історія всіх святих землі руської просіявших, іменно з Карпат. Хоча князь Владимир крестився в Криму, но откуда же тогда прийшло святоє православ'я на Святу Русь? Прийшло із Карпатської Руси. Тоді, за сто років раніше, крестившись, русини карпатські готовили в'єдно із Охридською митрополією, а вона й Мукачівська єпархія, і Охридська митрополія, то дві вітки єдної Кирило-Мефодіївської древньої церкви, готовили книги, переводи. Ведь що таке було крестити тисяч людей, полян київських? Треба було знати язик слав'янський раз, другое – мати опит самим. Третє, треба було не одного єпіскопа і одного священника, треба було сотні священників. І такими виявилися наші предки, котрі на возах повезли в Київ книжки і совершали, помагали Владимиру крестити київську, київських полян. Впрочем, усі кажуть, Владимир крестив. Не крестив Владимир нікого. Він навіть діяконом не був. Він просто був менеджером, організатором, а наші предки помагали йому крестити. Мало того, грецька церква у Київ хоч і був приглашений туди через рік уже митрополіт Михаїл Перший, митрополіт Київський, но він не приніс із собою ніякий томос, ніякі документи. Авторитетом нашої уже на тижній день тисячу сто п'ятдесятирічної Карпаторуської православної церкви, котра ніколи не переставала, як уєдно із Охридською митрополією, бити як церков Кирило-Мефодіївська. Єпіскопи Мукачівські ніколи нікому не підчинялися і свободно йшли у другі церкви, просили, запрошували священників або самі йшли туди, з ними щиталися, як з древньою церквою. То значить, держимося своєї православної древньої віри, своєї назви Карпаторуська церква, Русинська. Ми й сьогодні, діти Божі, з одного боку законопослушні громадяни всіх держав, де наші предки перебували, і в Австро-Венгрії, і в Австрії, і в Чехословакії, і в Совєтському Союзі, і нині в незалежній Україні. І сьогодні ми, законопослушні громадяни, молимося за наших воїнів, за переселених, за всіх людей у біді, в напастях, но зостаємося вірні православної, православної церкви, бо лиш так ми, діти Божі, котрі тут на землі подлинні воїни, а в вічності, в'єдно зо всіми святими в землі руській просіявших, і со всіми святими на Афоні просіявших, і в'єдно із святим пророком Іоанном, котрого нині празднує пам'ять, і з нашим собором Карпаторуських святих, віриме, що по милості Божій наслідуєме Царство Божоє. Амінь.